Мене звати Андрій Іллєнко, я офіцер батальйону «Свобода». Хочу звернутися до людей, які приймають рішення в Верховній Раді, в інших органах державної влади з важливим питанням, яке стосується боєздатності підрозділів, які виконують сьогодні складні бойові задачі на всіх гарячих ділянках фронту. Сьогодні є бюрократична проблема, яку необхідно негайно вирішити. Коли до нас звертаються військовослужбовці, які з тих чи інших причин опинилися в СЗЧ і хочуть повернутися, проходити службу, виконувати бойові, наголошую, бойові задачі, ми стикаємося з тим, що наразі немає нормального, швидкого, працюючого механізму повернення їх у стрій. Той механізм, який є зараз, він толком не зрозумілий, не прописаний, і в результаті все впирається в те, що треба йти до суду, і лише після того людину можна повертати в стрій. Зазвичай, враховуючи реалії нашого життя, враховуючи завантаженість судів подібними справами, на це все йдуть місяці. А боєздатне поповнення бойовим піхотним підрозділам, які виконують задачі, як, наприклад, наш батальйон на Покровському напрямку, на всіх інших напрямках, воно потрібно зараз, воно потрібно на вчора. Шановні народні депутати, якщо ви не хочете продовжувати автоматичну амністію, то хоча б прийміть просто нормальний, зручний, працюючий, головне, швидкий механізм повернення подібних людей в стрій, тих, які хочуть воювати. Ще раз кажу, мова не йде про загальну амністію всім, хто в СЗЧ. Мова йде про тим, хто повертається в бойові підрозділи і готовий виконувати задачі, бойові задачі на лінії фронту. Дайте можливість таким людям повернутися в стрій. Всі ці юридичні моменти стосовно кримінальних проваджень, стосовно судових процесів, або давайте їх відкладаємо, або давайте їх проводити заочно, або давайте їх проводити паралельно, але вже зараз дайте можливість цим людям воювати. Ми в ситуації війни за виживання нашої нації. Зараз не для того, щоб відкладати якісь непрості рішення. Просто давайте зробимо так, щоб бойові підрозділи могли зараз поповнюватися такою категорією військовослужбовців. Сьогодні СЗЧшники з бойовим досвідом – це те поповнення, яке реально сьогодні дуже потрібно таким підрозділам, як наш. Дайте нам зрозумілий, простий механізм повернення цих людей в стрій, ті, хто хоче воювати. І такі люди є, таких людей багато. Дайте таку можливість. Прийміть, будь ласка, необхідні рішення. Є зареєстровані законопроекти в Верховній Раді. Будь ласка, рахунок іде на дні. Дуже швидко потрібно приймати це рішення. Тому, шановні народні депутати, почуйте нас. Люди, які приймають рішення, почуйте нас. Це дуже потрібно. Тут нема жодної політики. Це наша спільна справа захистити нашу країну. Кожен на своєму місці має максимально для цього зробити. Тому давайте ми це зробимо, давайте дамо можливість повертати людей в стрій, які хочуть воювати. І дай Боже, ми всі разом доживемо до того моменту, коли ми повернемося в нормальний режим мирного часу і розберемося по всім питанням. А зараз нам треба вистояти в цій страшній війні, в якій ми не маємо права на поразку. Ми маємо вистояти, маємо зберегти нашу українську націю. Тому дякую всім за увагу. Слава Україні!